З Покровою.
Та, Тимофій, зустрічай. Володя, ти перебирай гравця. Ближче, Марко.
Далі, лізь, лізь, лізь!
Так, забирайте м'яч, так.
Молодець, добре, добре, чіпляйся, Артем.
Гравчик, давай, добре,
Спілкуйтесь.
Саша, 29 номер, подивись.
Наш аут.
Ярема вище, Ярема, нападаючий. Чувак, де до Дуди, туди далі. Марко, тільки в ножку кидай, не кидай йому на голову. Ярема, лізь туди, Ярема.
Від воріт.
Ярема, залишайся там, Ярема. Павлик трошки назад, ширше, право, право, Павлик. Йди, Ярема, йди, Ярема, йди! Хорош, співак. Павлик, перекривай тут, Павлик.
Павлик Маличенка головою.
Хорош, ще йди в нього. Все, добре, ще Павло, право.
Павлик.
Ось відбирай. Співак сам. Сам, співак.
Данило.
Йди, Дуда, йди. Павло з ним, Павло тут.
Ядро!
Марко. Рука.
Давай, Володя, ти тепер вперед, а ти біжиш назад. Витягни ті руки, Володя.
Ось, нападаючий.
Володя, витягни руки.
Ось.
Володя, витягни руки з тих.
Біжи вперед, ось, друже.
Нижче, Міша, нижче до Віті. Нижче, Саш. Володя, грай.
Даня.
Дуда, чіпляй.
Данило.
Хорош, Дань.
Аут для суперників.
Тимофій, що ти робиш?
Павлик, Павлик.
Не спіши, Вітя, не спіши. Міша, стань до гравця, що ти біжиш?
Марко головою на аут.
Марко, все добре, але старайся в поле. Ззаді гравець, ви з Дудою криєте одного гравця.
Марко на аут.
Швидше! Бігти, Марк!
Де Ярем?
Ярема.
Бігти!
Добре, молодець.
Хорош!
Ярема. Давай, давай, давай. Ах.
Біг, біг, а вдарити забув! Бий, Ярем! Стрибни! Павло, ти, Павло, вступай!
Побігли, не танцюй, добре, йди, і удар. І бити!
Вас троє, пацани, вас троє було!
Марк, то катастрофа!
Павлик.
Павло, це не пас, Павло!
Данила. Ярема.
Добре, ще продовж! Молодець!
Вище, Марк!
Іван!
Іди!
Марко. Не проходить.
Сам обіграв! Та швидкість, Марк! І друга! Вот!
Ах! 1-0.
Марк! Марк! В тебе котиться м'яч, зроби крок до м'яча.
М'яч слизький.
Чекаєш, поки тобі розвернеться сам.
Костя, бери м'яч!
Давай рухаємо, ще там, Тимофій. Ближче, Тимофій, забирай. Ліва рука, Тимофій. Ближче, Саш.
Вперед, вперед! Є співак! Є співак, є, ну його ж перекривають!
Іди. Друга! Друга!
Павло сам рід.
Павлик.
Іди, Саш. Володя є. Ближче.
Марко. Добре, Ярема.
Дай Дуду! Та тільки не в спину!
Іди, Володя. М'яч.
Бобик, говори, Бобик, говори!
Ще. Лізь до воріт. Лізь до воріт. Оп. Наш м'яч бери.
Наш аут.
Нижче, Володя. Ще нижче, в тебе гравець ззаді. Володя, в тебе тут твій гравець 25. Спокійніше, давай потім зав'яжемо.
Нема, Ярем. Павло, біжи до Ярема.
Опустися. Збирай вперед. Дай вперед. Ура, Володя. Тимофій, Вітя, ви страхуєте Володя. Він бореться, ти страхуєш. Ти борешся, він страхує. Ви двоє один біля одного стоїте. Іди, Володя. Ліва рука, Володя, щоб пас не пішов. Володя, ліва рука!
На Павлика.
Угу, гавкаємо на м'яч.
Добре, молодець.
Молодець!
Павлик зберігає.
Молодець!
На Ярему.
Бобик є! Простріл! Бобик з ударом. Молодець!
Ах.
Молодець, молодець, Дань. Андрій зараз виходить з гри, Дані зараз. Давай, ще.
Аут для суперників.
Середину зайди. Ще йди правіше, Марко, правіше! Правіше!
Артем. Ай-яй-яй-яй. Добре. Артем. <clears throat>
Іди. Володя, ти. Іди. Головою, Саш. Хорош, грай, Тимофій. І удар. Ще.
Грай, грай, грай.
Добре.
Молодець, грай, Павлуш.
Назад.
Від воріт.
Сюда, сюда.
Павлик. Нижче, Саш.
Я Даня.
Іди, Тимофій.
Співак, ти всередині, співак.
Грай, Саш. Ще, Тимофій, ще. Грай, Марк.
Марко і кому, скажи, Марко, там немає нікого.
Руку підніми, що ви, блін, не накрили.
Обіруй. Тимофій.
Павлуша, Павлуш, ні, от перекривай.
Кутовий.
Саша має тобі платити, грай ще.
Уважно гравця, було.
Ти хочеш залазити? Ні, я хочу.
Обіруй, Володя, вперед. То назад, Володя. Добре, йди. І стріляй далі. Бити.
Є, ось, в нього. Хорош, Павло.
Молодець, Павло.
Спокій.
Даня.
Молодець. І дай, Андрій, дай, біжи, Андрій.
Марк догнати.
Біжи далі, Ярема.
Ну! Є! 1-1. Молодець, Данило.
Але дивись, Павло, Андрій і Ярема, ви двоє біжите на м'яч, ви можете говорити, Ярема?
Вітя, ти можеш вибити м'яч? Вітя, ти до дотик можеш дати?
Говоріть.
Ти робити що наоборот?
Не мовчите, і двоє на м'яч лізь. Ти, Ярема, працюй.
Взагалі без нічого.
Відграй до кінця. Хорош, пішок сам лізь. Андрій, бігти.
Данилко. Добре.
Молодець, далі, далі. Тільки це не пас, Андрій.
Дай
Браво, співачок, під нього. Андрію, Андрію, чому ти зупиняєшся?
Вітя, йди сюди. Саша, всередині центрального захисника привіт.
Та давай, вийшов, працюй.
Від воріт.
Дивись на Марка довго. На Марка! На Марка подивись!
Шпук перший. Молодець, грай.
Молодець, Марко.
Молодець, гой, шукай удар. Дуже добре, шукай удар. Співак. Є Павло. Дуже добре, простріл.
Павлик.
Ну.
Молодець, давай. Молодець, Павло.
Кутовий.
Бобик, залишись. Гой, збігай до воріт, гой.
Добре, Даня, добре, молодець. По позиціях. Гось там стоїмо. Гось. Іди, йди, атакую. Андрію, ні. Андрію, та не ти, Андрію. Дай йому.
Павлик.
Браво, Павло. Іди, дограй, Павло, ти дограєш. Молодець, все. Все, і тікай.
Аут.
Ярема, ти там пресуєш. Ти, не вони, а ти. Давай, співака. Молодець.
Ярема.
Молодець, Ярема, нічого, назад.
Бігти, Марк.
Став спину! Спину став!
Міша!
Добре, буде, ти зараз центральний нападаєш.
Рахунок 1-1 зараз.
Павлик, ти більше в середину, Павло.
Павло, не бійся. Йди, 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 Павло.
Павлик.
Йди, Павло, йди.
Женя, туди, Жень, туди. Пас по лінії.
Павло, перекинь.
Обіграй, Матвій.
Гость.
Назад, Матвій!
Аут наш.
До гравця, Матвій! Забирай, забирай м'яч, Павло. Ближче, Марк.
Андрій. Там нема нікого.
Дай лінію. Хорош, нічого. Друга!
Даня на аут.
Ні, в мене якого?
Данило. Давай, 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 Павлику.
Та Макс, та спокій!
Добре. Андрій. Даня, Даня ще раз.
Даня, будь ласка.
Павлик.
Іди, Матвій, обіграй. Тимофій!
Аут наш.
Данило, йди вперед туди. Тимофій, не можна, ти мочить голову візьми.
Вище, вище. Тут до нього, оп!
Стій, Жень. Ззаді Саша грає, стій. Стій, Саш, стій. Грай, Матвій, добре. Здесь буде Женя м'яч. Грай, Саша. Грай, Саша. Дай, дай.
Андрій, добре, молодець.
Співак, вище. Андрій, та обіруй вперед! Андрій, не бійся! Спокій!
Данило.
Та Данило, чому ти спішиш, Данило?
Андрій, Даня. Не проходить.
Павлик тут.
Друга!
Іди, Марк, на швидкість. Лізь, ще йди, до воріт. І друга паса.
Гравець за спиною.
Набирайся, обігруй.
Забирай м'яч.
Давай, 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 давай. Артем. Аут.
А де господі? Ярема, давай біжи сюди. Де вище співай. Оп, і дьорнись до нього, дьорнись до нього. Оп, в ножку. Став йому. Супер, тільки сильніше, дай. Та Дуда, не пропускай м'яч!
Ну! Є!
Артем!
2-1.
Артем, але не пропускай м'яч! Зупиняй, обробляй!
Молодці!
Уважно зараз. Працюємо далі. Ти не кидайся. Андрій, ліва! Чому ти йдеш всередину, Андрій? От і там твій гравець. Добре, шпук і позиція, шпук. Ти, Дуда! Молодець! Серединка пас. Спокій. Уважно, уважно. Нема Бобика, сильно вперед. Молодець, умніця заграй.
Павло. Ти, Марк.
Ах.
Тільки співак, я говорю, що ти спішиш.
Швидкість. Та Марк, та зупинись, спокій.
Є, Павло співак. Браво, Павлу!
Кордоня.
Давай, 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 Артем. Ах.
І нема, співак! Павло, йди в нього, йди в нього!
Давай, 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 Павлику, йди.
Грай, Жень, грай, грай до м'яч. Вперед грай.
В нього, в нього, Артем!
Ось.
Все, йди далі, йди далі, Артем! Ой, зараз лівий нападає.
І удар.
Там, йди. Добре, Андрій. Андрію, ти можеш?
Матвій.
Андрію, можеш?
Ліва грай.
Кажи, та чи ні? Співак, ззаді гравець. Співак ззаді! Стань! Ну там є Артем, куди ти ліз?
Марк, іди м'яч. Грай м'яч, грай.
І зупиняй м'яч, скільки говорить. Бобик, страхуй біля Павла два гравця. Пильнуй, просто пильнуй.
Іди, Марк, сюди.
Йди, Дуда.
Вперед!
Йди, Дуда, йди!
Вперед!
Середина. Павло, ще дограй, дограй, Павло.
Павлик, добре.
Добре, йди далі.
Добре, Дань. Давай, давай, давай.
Далі. Браво, Андрій, молодець.
Ще, ще, ще. Добре.
Андрій, почекай.
Павлик, середину, Марк, ти грай справа. Середину грай, Марк.
Не спіши.
Ти граєш справа. Марк середину. Справа граєш, Марк.
Шпук, стань всередині. Давай тут. Дуда до нього в ножку. Оп, ножку. Став йому. Та не бійся.
Ближче йди.
Тільки Артем, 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 щічкою йому став, а не зовнішньою.
Ще раз аут.
Співак, міняйся з Дудою. Біжи на місце Дуди. Оп, дай йому. Молодець.
Добре. Павлик.
Дограти. Треба говорити тут. Тут треба говорити.
Продай!
А ви мовчите двоє.
Грай!
Павлик Молодчинка.
Наш м'яч, бери м'яч, Саш! Бери м'яч!
Аут.
Швидше! Сильно, Саш! Марк, м'яч!
Не дати вдарити! Не дай, давай, давай, давай.
Біжи, Дуда, біжи, Дуда! Стій, Павло, стій. Іди.
Що туди ніхто не приходить?
Це шпук на м'ячі. Вийшли вперед. Ярема вище.
Штрафний.
Біжи, Ярем.
Дань, Дань, лишись, лишись, гравець, Данило. Гравець.
Дивись туди дальнє. Давай туди дальнє. Марко, туди дальня так, давай.
Ззаді гравці стає!
Ай, хорош.
Молодець.
Ай, хорош.
Гарно. Гарно, молодець.
Уважно з гравцями.
2-1 рахунок зараз. Даня, не дати, ще трошки.
Перший. Добре, спа, туди працюй.
Добре, молодець. Давай, давай, Артем.
Дай йому пас. Артем, та віддай пас. Назад тепер біжи. Грай шпук. Ярема, працювати, Ярем. Хорош, кулачок.
Добре, Данило.
Молодець.
Ну, та не зупиняйтесь.
Хорош. Ярема, далі, швидше.
Ярема?
Право. І дай далі.
Павлик?
Право. Назад, назад. Все, спокій. Артеме, нав'язуй боротьбу, Артем.
Аут.
Нав'язуй. Не відходь від них. Шпук, залишись назад. Давай, тут біжи вкрай за Павла. За Павла біжи. Супер, Павло.
Він воріт.
Назад. Ось. Ось.
Уважно, уважно.
Там гравець. Співак перший, співак перший. Стань ближче. Перший. Молодець, лізь далі. Перший, спокій далі. І туди. Молодець. Гось, чіпляйся. Ой-ой-ой, хорош, дай. Тільки не тому. Грай, бережи, дай, бережи.
Перейди його!
Молодець.
Наш.
Дай м'яч!
Все, вдар.
Кидай! Сильно кидай вперед!
Так від синього вийшло.
Подякували.
2-1. Перший виграли. Молодці.
Ходіть сюди. Ходіть.